Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі Таро та Троянди. Карти покажуть нам основну енергію цього дня, підкажуть, на що варто звернути увагу, і нададуть пораду, як провести цей час максимально продуктивно. Обирайте свою позицію з трьох або просто слухайте загальний прогноз. Напишіть у коментарях, як вам відгукнулася карта, а я дякую за ваші вподобайки та підписку. Перша позиція. Після періоду болі приходить новий початок, емоційне відновлення та можливість нової любові або щастя після пережитих втрат чи страждань. Емоційне зцілення після фінансових втрат або труднощів, або зцілення після травми та травматичної події. Прийміть свій біль, дозвольте собі пережити негативні емоції. Будьте готові прийняти нові почуття та можливості. Зробіть висновки, щоб рухатися вперед, не повторюючи минулих помилок. Не зациклюйтесь на своєму горі чи розчаруванні, шукайте джерело емоційного натхнення або підтримки, яке допоможе вам зцілитися і рухатися далі. Другий варіант може означати, що ви застрягли у своїх переживаннях та жалю через невдалу співпрацю. Складнощі з грошима. У командній роботі або партнерстві можуть виникати конфлікти, непорозуміння або відстороненість. Ви можете відчувати, що ваші таланти недооцінені. Порада звернутися до друзів, родини, колег по підтримку, допомогу, щоб подолати емоційні труднощі та рухатися вперед. Зосередьтеся на тому, що ще можна врятувати або відновити, і використовуйте свої навички та вміння для відновлення або створення нової основи. Друзі або колеги допоможуть вам в ситуації. А третя позиція означає, що вам потрібно відкинути сумніви та зробити вибір, покладаючись на логіку, щоб вийти зі стану невизначеності та для вирішення ситуації, яка зайшла в глухий кут. Не дозволяйте внутрішньому конфлікту перешкоджати вам діяти. Відкиньте упередження та емоції, які заважають бачити ситуацію чітко і об'єктивно. Висловлюйте свої думки та позицію чесно та прямолінійно, уникайте натяків. Можливо, вам доведеться встановити